Доброго дня, всім привіт, друзі! Сьогодні середа, 2 жовтня, і сьогодні ми ходили на базар з донькою за овочами, тому що хочу робити консервацію. В цей раз буду робити розсольник в банці, для того, щоб можна було так швиденько приготувати суп, якщо у вас мало часу, якщо ви там працюєте або ще якісь у вас роботи є, але потрібно приготувати щось гаряче, щось на першу страву. Також можна брати з собою в дорогу, можна давати, якщо у вас чоловік водій, або син, або брат, або ще хтось, і це дуже зручно. Відкрили, картоплинку зварили буквально 10-15 хвилин, висипали цю заправочку для розсольнику, і супчик готовий у вас. Дуже смачний і гарний рецепт. Що ми придбали і що мені потім знадобиться, рецепт вам буду показувати. Ну і зараз просто хочу вам розказати, які зараз у нас ціни. Так, взяли огірочки, тому що мені потрібні будуть огірочки. На цей рецепт консервувати їх не потрібно, вони використовуються свіжими. Ось такі огірочки коштують 8 злотих, тобто 80 гривень, я взяла 3 кілограми. Мені знадобиться 2. Взяла ось таку капустинку, 1,5 кілограма важить, коштує 4 злотих, тобто 40 гривень, 1,5 кілограма капусти, це виходить десь 3 злотих, 30 гривень кілограм капусти. Так, взяла бурячок. Бурячок потрібен мені, буду робити оселедець під шубою на вихідних. Також хочу вам показати рецепт. Я думаю, що всі вміють робити цей салатик, але просто покажу свій варіант. Ось такий бурячок по 2,50, тобто 25 гривень кілограм. І також хоче донька зварити, просто порізати кубиком. Вона такий салатик періодично робить. Варить, ріже смужками, потім солить, трішки додає перчику і олійку. І такий виходить зимовий салатик. Так, купили картопельку ось таку. Картопля по 2 злотих, 20 гривень, по всьому базарі однакова ціна 20 гривень. Так, також для консервації мені знадобляться помідорчики. Ось такі помідорчики гарні, непогані. Сливки покупили по 3 злотих, 30 гривень. Це взагалі нам сьогодні пощастило, тому що вже таких цін на базарі немає. І ось такі рожеві помідори, в одному місці ми їх постійно беремо, тріснувші вони, вже брали, я не знаю, разів 5-6, дуже-дуже смачні, соковиті, солодкі, домашні рожеві помідори. То ми ось такі потріскані взяли, десь гірші, ну зараз ми його поріжемо на сніданок, на салатик, а інші просто помию, висушу і ось так окремо розкладаю в холодильнику, вони гарно зберігаються. Такі помідорчики по 4,50 сьогодні були. Брали ми і по 3 були, але вже, ну, жовтень місяць, вже вони закінчуються, тому ось така ціна. Також взяли цибульку. Цибулька по 3 злотих, тобто 30 гривень кілограм. Також мені знадобиться на консервацію. Взяли ось такий кабачок цукіні, хоча він і великий, але дуже гарний, м'якенька шкірочка. Хочемо приготувати рагу.
Кабачок такий коштує 3 злотих штука, тобто 30 гривень, і я зважила його, тут кілограм, тобто 30 гривень кілограм. Враховуючи, що кабачки цукіні вже давним-давно закінчилися, це нормальна ціна. Так, ну взяли яблучок, ось такі яблучка, сорт не знаю, але подивіться, які гарні. Коли їх ось так сильно натреш, вони получаються такі блискучі, начебто з казки про Білосніжку. Я думаю, що смачні. Ось такі грушки, було написано клапа, тобто улюблениця клапа називається сорт, це я пам'ятаю. Також, як і яблучка, коштують по 6 злотих, тобто 60 гривень кілограм. І також, коли йшли додому, зайшли в пекарню, біля базару там у нас є пекарня, дуже смачний аромат зранку з неї йде, тому що там свіжий хлібчик. Взяли ось такі два рогалика, ось такі зараз нам також будуть на сніданок. Рогалики по 2 злотих. І також взяли ось таку піцу. Піца коштує 4 злотих, також дуже ароматна, я впевнена, що і дуже смачна. Є там і солодощі, тортики, всілякі різні смаколики, але я не буду цього брати. Ось буквально вчора спекла ось таке печиво, гусячі лапки, я думаю, також всі його знають, це з додаванням сиру. І є, до речі, рецепт у мене на каналі, прикріплю посилання, може комусь цікаво, може хтось і не знає. Ось такі були покупочки, зараз поснідаємо і буду займатися консервацією. Так, що нам знадобиться для цього рецепту? 700 грамів цибулі, 700 грамів моркви, кіло 200 помідорчиків, подрібнених м'ясорубкою або блендером, я зараз блендером подрібню їх, тобто томатом, можна сказати, і 2 кілограми огірочків. Огірочки не потрібно брати квашені або солені, вони гарно і так промаринуються в цій заправці і будуть смачні. І також знадобиться 400 грамів перлової крупи, але я ось взяла ячмінну крупу, я не знаю, зовсім різниці не бачу між перловою і ячмінною, спробую зробити з нею. Перше, що ми робимо, це заливаємо ячмінну крупу окропом, накриваю кришечкою і залишаю, щоб вона гарно пропарилася. Поки буду чистити морквочку і цибульку і покажу, як я хочу нарізати сьогодні морквочку для цього рецепту. Всі овочі почистила і тепер буду нарізати. Морквочку можна натерти на тертушці, але я хочу сьогодні нарізати кубиком для цього рецепту. Так, супчик буде набагато яскравіше виглядати. Просто ріжу морквочку навскоси, потім роблю такі довгі смужечки і потім ріжу кубик, ну, десь пів сантиметри завтовшки. Отак виглядають кубики морквочки.
Цибульку ріжемо, як завжди, на засмажку, також кубиками. І так само кубиками ріжемо огірочок. Не хвилюйтесь через те, що огірочок сирий, він промаринується всіми цими ароматами і смаками і буде дуже гарний. Колись також робила рецепт з огірочків, ось таких, коли вдома багато огірочків, особливо наприкінці сезону, що вони перерослі, і робила такий салатик. Ось таким чином різала кубиками, потім додавала до огірочків сіль, перець, ну, по рецепту. І потім трішечки прогрівала і в баночки півлітрові закатувала. І потім, коли ви взимку дістаєте, можна такі огірочки використовувати і для солянки, знову ж таки, і для олів'є, і для розсольника, будь-для яких салатів, навіть просто додати до таких огірочків цибульку, майонез, і буде такий гарний смачний салатик. Ось таким кубиком буду нарізати огірочки. Всі продукти нарізала, підготувала. І тепер беремо або кастрюльку з товстим дном, або я ось використовую такий вок для приготування консервації своєї. Поки що велику кастрюлю просто не придбала. Так, наливаємо сюди 100-150 мл олії. Ось так, щоб вона гарно розігрілася. І пропарилась вже наша крупа. Вона збільшилась в об'ємі і майже немає водички. Але все одно залишки водички зливаю на сито. Вона вже стала м'якенька, тобто не хвилюйтесь, коли приготуєте ви цю заготівочку, вона жорстка не буде. Хоч то буде перлова крупа, хоч то буде ось така ячмінна. І коли олійка розігрілася, висипаю сюди цибульку. Трохи вона зараз обсмажиться, я буду її перемішувати. Ну так, не обсмажиться, а поки що нехай вона трішечки притушкується, цибулька, а тим часом я подрібню помідорчики. Цибулька трошки протушкувалася. І тепер висипаю морквочку. Ось таким кубиком я її порізала. Гарно перемішаю, накрию кришечкою і тушкуватися буде хвилин 20, я думаю. Враховуючи, що цибулька кубиком, їй потрібно більше часу. 15 хвилинок потушкувалася морквочка з цибулькою і зараз виливаю помідорчики.
Гарно вимішую. Я зараз поставила великий вогонь, щоб воно все гарно кипіло. А потім вже коли все складу, тоді буду закривати і тушкувати на маленькому вогні з півгодинки, хвилин 40. Так, додаємо 2 столові ложки цукру. Ну, ви можете цукор поки що не додавати, якщо ви сумніваєтесь. Потім скуштуєте, якщо помідорчики у вас кислі, то тоді додасте. І 2 столові ложки солі. Обов'язково перед тим, як закінчувати готувати, я думаю, всі знають, що потрібно скуштувати, що буде на смак. Якщо чогось буде недостатньо, можна ще додати. Також виливаю скляночку водички, щоб більш рідке воно було і в баночці потім, і зараз, коли буде кипіти. І тепер закладаю огірочки. Ємність в мене невелика, тому я зараз трішечки дам, щоб огірочки підтушилися 10-15 хвилиночок, може й менше. І тоді додам крупу. Обережно все вимішую. Огірочків виходить досить багато, але таким чином розсольник буде дуже смачний. Рецепт цей брала з інтернету, мені він дуже сподобався. Такий яскравий і взагалі зручна і швидка заготовочка, щоб потім можна було за 10-15 хвилиночок приготувати перше блюдо. Огірочки перемішала і все гарно вмістилося. Тепер додаю крупу, ще гарно перемішаю і все накриваю. І 35-40 хвилиночок тушкую під закритою кришечкою на невеличкому вогні. Пройшло 25 хвилиночок і вже і крупа стала м'якенька, і огірочки на вигляд стали як мариновані. І зараз додаємо оцет, додаємо 80 грамів оцту.
І накриємо, і ще 25 хвилиночок потушиться. Тим часом можна простерилізувати баночки. Я баночки не стерилізую, я просто залью їх кип'ятком і вони гарно прогріються. Завжди так роблю з консервацією. Можна простерилізувати в духовці, можна в мікрохвильовці простерилізувати. І зараз можна скуштувати, до речі, вже ось нашу страву. Достатньо всього або ще потрібно чогось додати. Я скуштувала, трішечки, мені здається, мало солі. Зараз ще присолю. Моя заготовочка прокипіла ще 25 хвилиночок. Крупа досить розварилася, я зараз спробувала, все гарно, але трішечки мені солі, то я присолила. І все. Зараз буду розкладати по баночках. Після того, як закручу в баночки, закутую ці баночки в укривало, ну, як мінімум на добу. Як завжди ми закутуємо всю консервацію. Забула з України взяти лієчку таку широку, через яку я завжди консервацію розкладаю, а тут не можу знайти. Получилося в мене 9 баночок, одна трішечки не повна півлітрова, тож наступними днями зваримо, буде нам розсольник на першу страву. А так, в принципі, є і 700 грамові ось ці, ну, тобто в загальному 9 баночок получилось. Ось і все, в принципі, на сьогодні. Така гарна заготівочка в нас получається. Я сподіваюся, якщо ви спробуєте її приготувати, вам сподобається. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.